В вступному відео ми вже познайомилися з класифікацією народних пісень. Сьогодні розглянемо власне ліричні пісні, які поділяються на дві групи – родинно-побутові та соціально-побутові. Родинно-побутові пісні – це ліричні, поетично-музичні твори, в яких відбиті думки, почуття людини, пов'язані з її особистим життям, подіями в сім'ї, родинними стосунками. За тематикою вони поділяються на такі групи: пісні про кохання, пісні про сімейне життя, пісні про трагічні сімейні обставини, пов'язані з втратою членів сім'ї, а також гумористично-сатиричні пісні, в яких сімейні проблеми й особисті почуття висвітлюються в жартівливому ключі. Пісні про кохання посідають у ліричній поезії центральне місце. Значна кількість любовних пісень побудована у формі діалогу. При цьому важливу роль відіграє мова ліричних героїв, яка насичена ніжно-пестливими словами: личенько, рученьки, зіронька, дівчинонька. У піснях, де присутній лише один ліричний герой, досить часто використовується прийом монологу. Зазвичай у таких піснях йдеться про нерозділене кохання або розлуку. Романтична атмосфера пісень створюється за допомогою пейзажів, які виконують роль художнього паралелізму, допомагають розкрити внутрішній світ ліричного героя. Окрім образів молодої пари, присутній образ матері, братів, сестер, які або сприяють, або перешкоджають їхнім зустрічам.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала.
Пісні про родинне життя відтворюють родинні стосунки, сімейні конфлікти, побут. У таких піснях відсутня романтика чи ідеалізовані почуття. Найчастіше порушується тема нелегкої жіночої долі. Зокрема, це недоброзичливе ставлення з боку свекрухи, пияцтво і знущання чоловіка. Ці пісні пройняті жалем, смутком, втомою від тяжкої праці, часто присутня туга за втраченою молодістю.
Завдяки веселій вдачі українці навіть складні життєві ситуації здатні сприйняти із гумором. Жартівливі пісні відтворюють різноманітні сфери життя народу, людські вади. Найпоширеніші об'єкти висміювання – чоловік-п'яниця, сварлива жінка, легковажна дівчина, ледачий парубок, кум-залицяльник. У жартівливих піснях змальовані смішні викривальні ситуації, дотепні діалоги.
Жив парубок моторний, мав років 33, любив він дівчиноньку і сиром пироги. Гей, чула, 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 гей, чула, чула ти, любив він дівчиноньку і сиром пироги.
Соціально-побутові пісні – це народні ліричні твори, у яких відображено почуття і переживання соціальних груп, викликані конкретними подіями у суспільному житті. За тематичними і жанровими ознаками соціально-побутові пісні утворюють такі цикли: козацькі, чумацькі, бурлацькі, солдатські, заробітчанські, кріпацькі та інші. Кожен з них має специфічні особливості, однак їх об'єднує наявність соціальних мотивів, увага до конкретної історичної епохи. Найпоетичнішим циклом соціально-побутової лірики є козацькі пісні. Це ліричні твори козацької доби історії України, у яких оспівано героїчну боротьбу проти іноземних поневолювачів, життя і побут козацьких родин. Козацькі пісні належать одночасно до ліричних та історичних творів, що зумовлено наявністю чи відсутністю у них історичних реалій. У них реалістична конкретика поєднана із метафорично-символічною образністю. Вони особливо багаті на метафори, епітети, порівняння, риторичні фігури. Козацькі пісні відзначаються багатством тематики. У них йдеться про від'їзд козака до війська, його прощання з родиною, козацькі походи, сутички з ворогами. За тематикою та поетикою найближчими до козацьких є чумацькі пісні. Вже з 15 століття в Україні закріпився торговельний промисел чумаків, які волами їздили до Чорного, Азовського морів за сіллю, рибою, воском, дьогтем, прянощами.
Збираючись в далеку дорогу, чумаки організовували свої валки на зразок військових угруповань. Валка йшла під проводом досвідченого отамана, озброєна для оборони від татарських ватаг і степових розбійників. Запряжені волами мажі, тобто великі вози, охоронялися кінними дозорцями. Коли загрожувала якась небезпека, мажі ставили в коло, діставали зброю. Часто доводилося вести справжню битву. Найпоширенішими в чумацьких піснях є мотиви прощання з родиною, розлуки з коханою, важких чумацьких буднів, оборони від грабіжників, смерті на чужині. Українська народно-пісенна лірика захоплює своєю витонченістю, здатністю змалювати різні прояви емоційного стану людини. Чимало пісень цієї групи, особливо твори про кохання, досі пам'ятають і залюбки співають.